Ну і куди це ми при... Порт і наш новий корабель. А що з нашим потягом самоходом? Його заховав, а нам треба через море дістатися на мертвий континент. Добре. Спускайтесь сюди. Хто це так? Хто це? Ти хто такий, що тут забув? Гей, друзі, стійте. Це мій друг і наш новий супутник. Привіт, друже. Це мій друг демон Вогнепал. Чому ти нам одразу не сказав? Так, чому? Вибачте, друзі, не гнівайтесь на мене. Я боявся, що ви його не приймете. Заспокойся, ми на тебе не гніваємось. Ми просто дуже здивовані. Дякую вам, друзі. Підняти якір, відчалюємо. Пливемо. Пливли ми по морю, вітер мачту рвав. Ви чого там розіралися? Мене, будь ласка, дідусю. Бачу, що в тебе є теж свої секретики. Та ну, не такий вже цей секрет. Друзі, я вам маю дещо сказати. Я ніякий не, ди- не дідусь. Діду, ти що таке кажеш? Ось що. Ша не те. Автомат. Не те. О, моя скринька, те, що треба. Так. Меч короля Артура. Нічого собі, але це ще не все. Мене, мене по-справжньому звуть Майкл Афтон. Майкл Афтон — син того самого найжорстокішого вбивці Вільяма Афтона.
Так, так. Вибачте мене, друзі, я зрозумію, якщо ви мене не пробачите. Заспокойся, ми на тебе не гніваємось. Обманювати, звісно, погано, але ти просто хотів врятувати себе. Так, я хоч і знаю тебе дуже мало, майже п'ятнадцять хвилин, але мені буквально не за що на тебе гніватись. Дякую, друзі. За цей час ви стали для мене сім'єю. І ти для нас теж. Го-го. Добре, я зараз тут усе приберу. Добре, скоро стемніє. Треба ставати по місцях. Добре. Допоможіть! Дякую, що ти мене врятував. Але як ти встиг? В кожного є свої секрети. Вранці. Всім доброго ранку! Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Кеша каже доброго ранку. Сценаристи, я бачу, у нас сьогодні ранок не без пригод, так? З чого ти це взяв, вогнепал? Бо на нас просто пливе якась там акула велетень. Чого, чого? Чого, чого? Та он. Сценаристи, я